Всім привіт! Ось така посилка прийшла мені з інтернет-магазину Rozetka. Це є смарт-ваги від Xiaomi. Розпечатуємо і бачимо зразу ось тут все гарно, акуратно виглядає. Дістаємо наші ваги. І гарантійний талон у нас є, а також є, я так розумію, це інструкція, інструкція на українській мові. І безпосередньо самі ваги. Вони у нас обгорнуті такою плівкою захисною. Бачимо ось тут логотип Xiaomi, чотири кружечки, на які потрібно ставати ногами. На звороті ось тут у нас написана інформація китайською і ай ді код. Так, тепер ось місце для батарейок. У нас в комплекті були батарейки. Батарейки типу три А, чотири штучки. Так, всі вони є. Також є інструкція на китайській мові. Я так розумію, ось це переклад до неї. І тепер вставляємо батарейки в вагу. Чим та вага особлива? Особлива вона тим, що можна поставити додаток на Android або iOS, і нам цей додаток буде рахува-, показувати не тільки вагу, а також вираховувати масову частку жиру, м'язову частку і так далі. Тобто ми можемо слідкувати не тільки за вагою, а й за своїм здоров'ям з допомогою цієї ваги. Так, ми бачимо, мигає ось тут табло, з'являться цифри. Вагу потрібно ставити на рівну тверду поверхню, аби адекватно зважитись. Ось ми бачимо нуль нуль. Коли я натискаю, міняється, цифри міняються, тобто я тисну з силою в даний момент три і три кілограма. Даний товар можна придбати в інтернет-магазині Rozetka. Ссылка на товар буде під відео. Всім дякую за увагу!